Наступного року Україна хоче провести Конгрес культури Східного партнерства, в рамках якого організувати конференцію щодо реалізації резолюції ЮНЕСКО зі збереження культурної спадщини. Таку ініціативу висунула делегація Львівщини на конференції у Брюсселі. Презентуючи Львівщину, глава її адміністрації Михайло Костюк підтвердив, що край має великий досвід інновацій і тут інтенсивно розвивається галузь інформаційних технологій.
Голова Львівської ОДА описав свій регіон як багату рекреаційно-туристичну зону з глибоким історичним корінням. На його думку, саме культура регіонів може стати глобальним об'єднуючим фактором.
Цікаво взагалі подається ідея молодіжної культури, роль влади в формуванні громадянського суспільства. На конференції обговорилось також питання про засоби масової інформації, про їхню незалежність, про висвітлення культури в засобах масової інформації. І взагалі, в основному це була роль культури в об'єднанні націй.
Культурна близькість допомагає не тільки у спілкуванні, а й у веденні бізнесу в Україні, кажуть учасники конференції.
A lot of Polish businessmen are in this direction.
Україна – великий ринок, і чимало польських бізнесменів розглядають її як платформу для вливання інвестицій.
And uh, in Brussels, especially, there are just some entrepreneurships that would like to have some cooperation with Ukrainian uh, business associates.
В Брюсселі також існують корпорації, які хотіли б заручитися підтримкою бізнесменів саме з України.
So this is really a good opportunity.
Львів'яни таку можливість готові надати. І до співпраці відкриті. Пропозицію українців з оптимізмом підтримали колеги з інших країн.
Влітку дві тисячі тринадцятого року ми хочемо організувати регіональний семінар на тему реалізації конференції ЮНЕСКО про культурне розмаїття. Цю конференцію запропонували наші партнери з України, і я вважаю, що це дуже важливо.
Михайло Костюк запросив учасників конференції у Брюсселі обговорити ще економічні питання та налагодити бізнесові зв'язки на Львівському міжнародному економічному форумі. Цей захід в області щороку проводять в середині жовтня.
І зараз голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк у нас в гостях у студії. Михайло Дмитровичу, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як сприйняли у Брюсселі ваші ініціативи щодо економічної співпраці з Львівщиною?
Ви знаєте, наш форум вже знаний, і приємно те, що коли озвучуєш форум економічний, бізнес-інтерес вже до нього появився, тепер треба його переводити в розряд бізнес-ярмарки, щоб не просто говорити про проекти, робити презентацію і фактично, слава Богу, є закон про технопарки, використовуючи всі можливості, вже проводити ярмарку проєктів. І, до речі, до цього готові наші європейські партнери. А проєкт «Східне партнерство», бачите, він з економічної площини добрався до площини культури.
Чи зацікавили, власне, європейці ваші пропозиції у галузі культурної співпраці в рамках цього проекту?
Ми фактично робили перегрупування на ходу, тому що такий акцент в сторону культури, і культура як об'єднуючий фактор, і культура як фактор пізнання між націями. Величезна зацікавленість всього проекту «Східне партнерство» до української культури. Репрезентація Пінзеля в Луврі – це взагалі цілий вибух культурного насліддя України, яке подано взагалі там, вишиванка, писанка, українська пісня, українська вистава і так далі. І тут така скульптура, де просто фурор емоцій, надзвичайно цікаво ще в такому ракурсі подало Україну. Тому на цьому форумі Східного партнерства ми, власне, запропонували, що ми готові, ми, ми не, не можемо не, не тільки учасники, ми готові бути титульними партнерами в проведенні тих чи інших фестивалів. І ми запропонували фестиваль під брендом «Фестиваль Карпат». Все те культурне насліддя, яке базується на основі Карпат, а це шість країн, які живуть в Карпатському регіоні, можуть репрезентувати свою культуру. Починаючи від того, як ми варимо борщ, і закінчуючи тим, як ми вміємо робити інші речі, там, пісні, танці, висока культура. Власне, всі зацікавлені на цьому форумі, багато уваги було виділено до таких предметів високої культури.
Михайле Дмитровичу, дякуємо за, вам за розмову.